Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Незаконне виробництво деревного вугілля у селі Яблунівка, що на Деражнянщині, отруює життя місцевим селянам. Люди звернулися до народного контролю.
Біля Яблунівки оселились одразу два підприємства з випалювання деревного вугілля. Чадять з нового року. Люди обурені, готові самотужки скидати ті кущові пічки геть.
Ці часточки, вони осідають на полуницях, на огірках, на вишнях, і худоба пасеться. Люди добрі, що це таке робиться? А? Правильно, я розумію, що виробництво, воно є, но сучасне виробництво, якщо його робити, ставлять сильніші фільтри, де осідають ці частинки, а не так, як тут робиться оцей дідівський метод.
Я от постояла тут о півгодини і вже як сигарет накурилася, і вже давить, чавить, не серйозно. Були збори, ми зверталися. Ну, вона керує, вона взяла землю, вона має право на тій землі розводити кури, свині. Для ведення сільського господарства видається така земля. А вона що робить? Травить нас всіх тут.
У сільській раді кажуть, навіть не можуть перевірити, чи мають підприємці дозвільні документи на такі роботи.
Це землі за межами населеного пункту і сільської ради, і людей. Це як не дослухаються, люди стають проти скільки. А ми не маємо права заважати їм.
Одна з власниць вугільних бочок приїжджає на вимогу журналістів народного контролю з майже повним пакетом документів. Не вистачає ще акту на землю. Переконує, чадити наразі припинить.
Ну, поки робиться процес, ми закінчимо його і зробимо повністю всі документи на землю. І тоді вже будемо відкриватися.
А ось на сусідньому підприємстві лише неоформлені працівники про своїх роботодавців не говорять.
Я тут зараз бригадір.
Ви офіційно оформлені?
Ні, не офіційно.
Аби знайти інших власників смертельних бочок, журналісти народного контролю викликають і полісменів, і районну владу.
Сьогодні вже прямо створимо комісію, розберемося з цим питанням. З одної сторони, якби коли відкривається якесь виробництво, це додаткові робочі місця, але з другої сторони, як ми бачили, я сам впевнився, люди не оформлені.
Ми виявили те, що люди там працюють, і дійсно візуально видно, що навколишнє середовище забруднюється. Да, на даний час дана інформація внесена до єдиного обліку і здійснюється перевірка.
Ми і далі будемо стежити за розвитком подій. Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.